Навіть не знаю напевне, коли усе почалося. Мої спогади плутаються. Часом стає страшно від думки про безконечну вервечку минулих літ, а інколи сьогодення здається лише цяткою. В сірій, безформній нескінченності. Я навіть не цілком розумію, як передаю це повідомлення. Говорю і маю неясне відчуття, що потребую незвичайного і, мабуть, моторошного посередника, який донесе мої слова туди, де я хотів би бути почутим. Хто я такий, теж не зрозуміло. Здається, мені довелося пережити велике потрясіння. Ймовірно, через якийсь страхітливий прояв котрогось із моїх неймовірних, унікальних переживань. Причина тих переживань, звісно ж, оточена шашелем книга. Пригадую, як знайшов її у погано освітленій крамничці поблизу чорної маслянистої річки, над якою завжди клобочиться туман. Крамничка була дуже давня, полиці від підлоги до самої стелі заставлені напівзотлілими і запорошеними інкунабулами, ряди книг тяглися у нескінченність внутрішніх кімнат і закапелків без жодного вікна. Фоліанти лежали безформними купами на підлозі і в грубо збитих скринях та ящиках. Саме в одному із таких завалів я відшукав свою книгу. Її назви я так і не знайшов, бракувало початку, але те, що я побачив, коли вона випала з рук і розкрилася на останніх сторінках, викликало у мене цілий вихор почуттів. Я побачив формулу, вочевидь, темну і заборонену, вказівки, що слід казати і робити. Про такі я читав раніше, в таємних текстах, огидних і чарівних, нашкрябаних перами дивовижних прадавніх шукачів ретельно схованих і добре захищених таємниць Всесвіту. Я жадібно поглинав їх один за одним, то був ключ, путівник до певних шляхів і переходів, про який мріяли і перешіптувались містики від самого світанку історії нашої раси. Ключ відкривав шлях до свободи і відкриттів за межами трьох вимірів відомого нам життя і матерії. Уже багато століть ніхто не знав, як виглядає ця книга і де її шукати. Знали лише те, що вона дуже стара. Не друкарський верстат, а рука напівбожевільного ченця донесла до нас ці лиховісні і неймовірно давні рядки, написані середньовічною латиною. Пригадую, як букініст хитрувато поглядав на мене і підсміювався, а коли я забрав книгу, зробив дивний знак рукою. Від грошей він відмовився, і лише значно пізніше я зрозумів чому. Я мало не біг крізь туман вузьких і звивистих прибережних вуличок, зі страхом відчуваючи, як хтось незримо скрадаючись, іде слідом.
Столітні ветхі будинки обабіч вулиці, здавалося, затопила хвороблива ворожість, наче перекритим до того каналом знову линули злі сили. Я відчував, як за мною стежать, облуплений тиньк, попліснявіла цегла і балки навислих фронтонів із тьмяними круглими віконцями, і самі стіни ледве стримуються, аби не розчавити мене. А я ж прочитав лише мізерну частку блюзнірського катрена, перш ніж згорнути книгу і забрати її з собою. Пам'ятаю, як нарешті узявся читати, без кровинки на лиці, замкнувшись у мансарді, яку вже давно пристосував для незвичайних досліджень. Великий будинок був мовчазним, адже я піднявся у мансарду далеко за північ. На ту пору в мене наче була родина, хоча вже не пригадую деталей, і, здається, чимало слуг. Не скажу, який то був рік, бо відтоді бачив безліч століть і вимірів. Моє сприйняття часу виродилося і стало зовсім іншим. Читав я при свічках, пам'ятаю, як на стільницю невпинно стікав віск, і час від часу з далеких дзвіниць долинало бамкання дзвонів, до яких я дослухався з несподіваною напругою, наче боявся почути в них ще якийсь сторонній відголосок. Десь унизу лежали міські дахи, але саме тоді, коли я вголос читав дев'яту строфу прадавнього закляття, у вікно мансарди хтось пошкрябався. Здригнувшись, я усвідомив, що це означає. При переході кожен відкидає тінь і вже до віку буде з нею. Я на це спромігся. Книга була саме тим, на що я й сподівався. Тої ночі я пройшов крізь вихор викривленого часу і видінь, і коли в мансарді мене заскочив ранок, я дивився вже зовсім іншими очима на полиці, стіни і все приладдя. Ніколи більше я не бачитиму світ таким, яким знав раніше. Хоч би що потрапляло у поле мого зору, в ньому завжди було трохи від минулого і трохи від майбутнього. І завдяки можливостям мого оновленого зору навіть звичні речі виглядали незнайомими. Відтоді я жив у фантастичному сновидінні, де все було для мене чужим або напівзнайомим, і що більше я долав переходів, то важче було впізнати предмети вбогої реальності, якій я так довго належав. Ніхто більше не бачив того, що бачив я довкола себе, і я став мовчазним відлюдником, аби не зажити слави божевільного. Мене боялися собаки, вони відчували потойбічну тінь, що тепер завжди була поруч. І все одно я продовжував читати забуті, таємні книжки й манускрипти, до яких мою увагу привернуло нове бачення світу, і долав нові шляхи у просторі й бутті, прагнучи дістатися серцевини незвіданого космосу. Я пам'ятаю ніч, коли накреслив вогнем п'ять концентричних кіл на підлозі і, розташувавшись у самому центрі, заспівав дивовижну літанію, принесену посланцем із Тартару. Стіни впали, а мене підхопив чорний вітер і поніс крізь сірий безмір. Гострі піки невідомих гір туманіли далеко внизу.
А потім запанувала непрорізна пітьма, після якої міріади яскравих світил зійшлися у дивовижні, геть незнайомі сузір'я. Перегодом я побачив далеко під собою зелену рівнину і місто з покрученими вежами. Такого стилю я не тільки ніколи не зустрічав, а й не читав про такий, і навіть не міг собі уявити. Наблизившись до міста, посеред площі я вгледів велику квадратну кам'яницю і відчув, як огидний страх стискає мені серце. Я кричав і борсався, а потім провалився у темряву і отямився на підлозі мансарди у центрі сяйва п'яти кіл. Та нічна мандрівка нічим не відрізнялася від багатьох інших, однак уперше я відчував такий непідробний страх, бо зрозумів, що підійшов до потойбічних просторів і світів значно ближче, ніж будь-коли раніше. Надалі до магічних формул я ставився набагато обережніше, бо не мав бажання назавжди вийти за межі свого тіла, відірватися від землі і зникнути у незвіданих просторах, звідки немає вороття.